Шановні колеги та партнери, доброго дня!
Доброго дня, шановні партнери.
двадцять шосте червня, та ми з Миколою Миколайовичем перебуваємо на агроарені «Схід». Микола – це саме та людина, яка тримає руку на пульсі щороку і розуміє, що відбувається в східному регіоні. Тому він саме може надати слушні поради і саме розуміється на тих викликах, які щороку є, і цей рік теж був не виключенням. Тому дуже хотілося поцікавитися стосовно посіву кукурудзи, чи площа є стабільною на Сході, чи зростає, і які саме виклики були в цьому сезоні ще на початках.
Ну, якщо говорити за кукурудзу, а ми говоримо саме за неї, то по цій культурі викликів завжди вистачає. А що стосується е, самої, самих площ, то можемо сказати, що вони стабільні. Е, чому? Е, тому що є е, площі, на яких кукурудзу вирощують завжди, це площі зрошування, да? І є площі багарні, це знову ж таки е, там, де кукурудза, ну, має можливість дати врожай там п'ять-шість тонн і вище. Там її будуть обов'язково вирощувати. І це знову ж таки залежить від, від зони її вирощування.
Микола, Микола, дуже цікаво у відсотковому співвідношенні. Скажи все-таки, який відсоток кукурудзи вирощується на поливі?
На поливі, ну, зараз е, про це важко сказати. Чому? Тому що раніше, тоді, коли у нас е, було Каховське водосховище, ці площі були чітко якби контрольовані, ми розуміли, скільки їх.
Угу.
Зараз, ну, навіть якщо брати минулий рік, то е, навіть те зрошення, яке було в нас, то воно було таке досить відносне в плані зрошення, тому що кукурузу вдень не зрошували, тому що було дуже жарко, да? А вночі не могли зрошувати, тому що не було електроенергії. Ну, це в минулому році, так?
Угу.
От. А, тому,
Тобто всю потребу не змогли забезпечити кукурудзі водоз...
звичайно, звичайно, не змогли. Ну, є деякі господарства, які на краплинному зрошенні кукурудзу вирощують, але знову ж це залишилася ця, ця частина, яка за Дніпрогесом в сторону е, міста Дніпропетровськ іде.
водоспоживання. Микола, дуже цікаво почути від тебе все-таки стосовно строків посіву і чи в цьому році кукурудза підмерзла. Тому що багато хто зіткнувся з тим, при ранніх строках посіву отримали сходи, далі в нас було у квітні місяці мінус чотири, мінус шість, і у фазі там двох-трьох листків деякі площі, ну, на центральній частині точно були пошкоджені. Як у вас ситуація на сході була?
У нас теж е, така ситуація була, що підмерзали такі посіви, особливо ранніх строків. А те, що сіялося пізніше, воно під, потрапляло під холодовий стрес, але це не було саме відмерзання листового апарату, це було, був не, не, не була нестача елементів живлення. Ну, дуже, дуже явно це проявлялося на кукурудзі, в особливості по, по фосфору. Кукуруз, да, да, кукурудза змінювала забарвлення, але знову ж таки, тоді, коли піднімалась температура, то ця ситуація змінювалася, нічого страшного це в собі не несло по великому рахунку.
Антоціанове забарвлення, да?
Який типовий попередник на сході під кукурудзу?
Ну, в більшості випадків це все-таки зернові колосові.
Зернові колосові, так?
Так, так. Е, ну, хтось пробує сіяти по соняшнику, але знову ж таки, зважаючи на кількість е, вологи е, доступної в метровому шарі, то ну, я думаю, що це недоцільно після такої культури.
Як правильно побудувати систему захисту саме проти бур'янів, зважаючи на попередник?
Е, Тут ми повинні говорити не тільки про попередника, а й говорити взагалі про е, ті умови, в яких вирощується наша культура. Тому що сам попередник, ну, звичайно, е, важливий по накопиченню вологи. От, але ну, якщо взяти, наприклад, такий попередник, е, про який ми тільки говорили, соняшник, да, ну, це він не типовий для нас, але інколи таке відбувається, да, то, звичайно, тут е, потрібно підбирати ті гербіциди, які будуть добре контролювати е, цей соняшник.
Угу.
І соняшник же ж у нас є і традиційний, стійкий до системи Експрес, і стійкий до системи Clearfield.
Clearfield, Air, до речі, є вже?
Да. Да, да, є.
І Air є. Ну, всього багато.
Да, тому якби тут, е, да, тут ми можемо під-, підібрати, звичайно, таку схему, яка забезпечить, е, чи-, чистоту, е, сам, самого поля від бур'янів. Це є. Але я думаю, що тут, е, потрібно все-таки говорити більше про те, е, як ми захищаємо культуру на початкових етапах.
Ну, до речі, так, коли все-таки, якщо є волога, да, можна попрацювати ґрунтовим або досходовим гербіцидом.
Мгм.
Якщо її немає, ну, ґрунтовий віддачі не дасть.
Звичайно.
І тут цікаво було б, я думаю, аграрії теж для вас дуже буде корисним почути інформацію, все-таки яке може бути рішення, якщо ви хочете захищати ґрунтово, будь ласка, а якщо немає вологи, чи можемо ми змінити з тим самим, бути з іншим підходом, але той самий гербіцид?
Звичайно.
Микола, скажи, будь ласка, з нашого портфоліо все-таки, які із гербіцидів будуть найкраще підходити у ваших умовах, коли то є волога, то її немає, і не треба спеціально підбирати гербіцид. А купив один, і або так, або так можна застосувати його.
А, так, я думаю, що ми в цьому плані з нашим портфоліо є дуже гнучкими. Е, чому? Тому що в нас є два такі гербіциди, які дадуть, дають можливість нам вносити їх як ґрунтово, так і як гербіциди ранньо післясходові. Що я маю на увазі під ранньо післясходовими? Це гербіциди, які можна вносити по двом-трьом видимим листочкам кукурудзи. Так? І чому я говорю, що са-, саме, саме за ці гербіциди, да, це гербіцид Merlin Flex Duo і Adengo, е, чому саме за них? Тому що, знову ж таки, внесення ґрунтового гербіцида не завжди гарантує його гарну роботу. Так? От. Але тоді, да, да, але ж знову таки, якщо у нас росте кукурудза, то волога є якась, правда?
Немає вологи, немає роботи. Є.
Да. От. Е, кукурудза росте і разом з кукурудзою піднімаються і бур'яни. Якщо подивитися на бур'яни, то бур'яни сходять хвилеподібно, так? Є, які рано сходять бур'яни, є с-, с-, середнє, е, середній час сходів, і є, да, да, і є теп-, і є те-, теплолюбиві, е, бур'яни.
Ну, холодостійкі, помірно холодостійкі. Угу.
Тому тут важливо забрати всі ці три хвилі бур'янів. І як ми це можемо зробити? І саме тоді, коли у нас кукурудза має два-три листочки, вже частина бур'янів зійшла. А які це бур'яни? Ну, як правило, це у нас гірчак березковидний може бути, амброзія в цей час може бути. Ну, знову ж таки, багаторічні бур'яни, які притаманні, наприклад, нашій зоні. Да? Ну, це може берізка польова, це може бути осот польовий.
Берізка.
От. Ну і для Дніпропетровської області, ну, будемо говорити, яскраво виражена проблема ваточника сирійського.
Угу.
Тому от, е, внесення, наприклад, такого гербіциду, як Аденго, в половинній нормі, а саме ми рекомендуємо двісті сорок — двісті п'ятдесят грамів, фазу два-три листочка, дає можливість знищити сходи цих бур'янів. А що стосується, наприклад, сходів ваточника сирійського, то це дає можливість призупинити його розвиток. В подальшому, в подальшому, після цього гербіциду, да, ми можемо спокійно застосувати лаудіс, який підчистить всі інші бур'яни, які будуть, і дуже добре дію він має на ваточник сирійський. От. І са-, саме така схема дає можливість знищити всі хвилі бур'янів. А чому я говорю за всі хвилі? Тому що лаудіс ми можемо вносити у ве сім і в ве вісім. От. А в це, да, більш пізніші фази.
Угу. Більш пізніші фази. Коли ваточника більше, коли інша хвиля бур'янів.
Так. Так, тоді ми за-, забираємо практично все, що є на той момент. От.
От ти сказав два-три листочки, а якщо проблема з'являється раніше, у фазі шила, у фазі першого листка, чи можна аденго тоді?
Можна і, можна, можна і тоді його вносити.
Тобто він теж буде там селективний.
Він, він теж буде працювати і не буде чинити ніякої дії на кукурудзу однозначно.
А як по Merlin Flex Duo?
А Мерфлінфлекс Дуо ми можемо точнісінько так застосовувати, як і Аденго. От, і саме на цій ділянці, на якій ми стоїмо зараз, тут застосований він не в повній нормі, тут один літр сімсот п'ятдесят грамів ми застосували. І в цілому ми маємо а, дуже добре спрацювання гербіциду. Тут можна пройти, подивитися, наскільки це все да.
Цікаво.
Але знову таки тут ми іще е, працювали і лаудісом. Чому лаудісом? Ну, о, да, підчищали, бур'янів було не дуже багато.
Підчищали, так?
Це, як правило, е, тут була деяка кількість злакових бур'янів.
Угу.
От, а у більшості це все-таки у нас е, плоскуха звичайна. Ну, от, да, от, да, як спрацював гербіцид.
Видно, да.
І оце саме його підчистили.
Підчищали, почали.
Хоча, якщо це б були умови виробництва, можливо, цього і не потрібно було робити.
Ну, дивлячись, яка чисельність на квадратному метрі, так?
Звичайно, да. Тут уже треба підходити до того, наскільки той бур'ян, який є, наскільки він буде шкодочинним для цього посіву. От.
Дуже цікаво, колеги, давайте все-таки зайдемо, подивимося, як дана комбінація спрацювала. Тут була літра сімсот п'ятдесят Merlin Flex Duo, і далі, ну, в переважній більшості були злакові види бур'янів, тому пізніше лаудісом зайшли підчистили.
Злакові бур'яни, да.
Давайте в поле.
А, Микола, дуже чудово, в принципі, бачимо, що чисті посіви абсолютно. Тобто весь гербокритичний період кукурудза була чиста. А як стосовно комбінації, що ти сказав, Аденго і в подальшому Лаудіс?
Хочу сказати, що ця схема також, е, дуже класно спрацювала. І я, да, вона у нас є, ми можемо до неї перейти.
Є вона тут?
І я скажу, що це, якщо говорити за застосування ґрунтового гербіциду Харнес, да, то я думаю, що все-таки краще використати схему Заденго. Да, чому? Тому що,
Ну, з Харнесом ми ж обмежені, це тільки чисто досходово, так?
звичайно, да, тому
Якщо є ґрунтово, якщо є волога, він працює.
так.
Якщо немає, посходово ми ж його не можемо застосувати.
Ні, звичайно, ми не можемо його внести, то все-таки от схема Заденго, вона така більш зручна.
Більш зручна, практично.
Більш зручна.
Давайте, колеги, перейдемо, подивимося, як саме спрацювала схема Заденго. Ось тут, до речі, є контрольна ділянка, але ми вернемося до неї після того, як побачимо, як спрацювала е, дана комбінація. Ну, тут я бачу, Микола, що подібна ситуація, тобто посіви чисті. Е, бачу, що працювали з Лаудісом саме по тій проблематиці, про яку ти казав, да, це в основному трошки злаки були, десь дводолочка ось була тут, лобо, лобода це, да?
Та, ну ось, ось бур'янчики. Да, ну, е, зовсім мало, і я знову ж таки хочу сказати, що е, поле було дуже чисте. Знову ж таки, про те, що ми не сказали, да, і Merlin Flex Duo, і Аденго, вони ще ж мають і додаткову ґрунтову дію. Да? Ми пам'ятаємо.
До речі, так, в травні місяці опади були в цьому сезоні.
Да. А в травні місяці опади були, то я думаю, що обов'язково вони тут чинили цю дію на бур'яни. Але знову ж таки, ми Лаудіс застосували, ну, була невеличка проблема, ну, ми повинні тут виглядати ідеально. Так ми і зробили.
Ну, до речі, да, це проблемка невеличка, але е, на твій великий досвід скажи, ось ця рослина, скільки б вона насіння кинула?
Ну, ця е, рослина невеличку, да.
Невеличка спочатку, а потім отака.
Це рослина, яка виростає до пів метра і до метра висотою. Вона може кинути там і двадцять, і тридцять тисяч насінин.
Ну і, до речі, колеги, в моїх руках рослинка спалена лободи. Ну, вона невеличка, да, якби ми її залишили, ну, близько триста-чотириста тисяч насінин,
Володимир, ми можемо піти подивитись вон на контроль, і там усі ті бур'яни в нас є.
якби ми не внесли нічого, да?
Якби ми не внесли.
Колеги, дуже цікаво, давайте перейдемо. Все-таки от бездіяльність, до чого вона призводить? Не вносимо гербіциди, ну, кукурудза ніби є, да? Ну, це крайовий ефект, тут уже практично її немає.
А вже вона нижча набагато.
Вона стікає, да? Амброзія. Ми можемо бачити лисохвіст, мишій, плоскуха.
І мишій тут ось, да, миші є.
От, тут дуже багато фауни всякої. Гірчак березковидний, дивіться, колеги, лобода.
Ну, цього.
Володимир, не вили-, не виривай наш контроль, будь ласка.
Да, ну не буду.
<laughs>
Добре, хай тут буде. Е, все-таки, шановні аграрії, якщо ви хочете побачити, який саме вплив буде від бур'янів, то на осінні дні поля ми вас запрошуємо на агроарену Схід та інші, для того, щоб ви переконалися, що бездіяльність призводить до недобору врожайності дуже суттєво. Миколо, а скажи, будь ласка, якщо в нас е, є таке питання, е, от ми говоримо комбіновані схеми, да, ґрунтові. А якщо, наприклад, господарство, е, зважаючи на те, що посуха, рівень врожайності невисокий, не хоче ґрунтові гербіциди за-, застосовувати, наприклад, щось дешевенько, ранньопосходово, і потім, якщо буде, е, проблема в подальшому, основний страховий гербіцид, яку б ти схему все-таки рекомендував?
Мгм. Ну, і основний гербіцид, я думаю, це краще застосовувати тоді Майстер Пауер. А це буде краща схема. Але, знову ж таки, повертаючись до попередніх питань, ми говорили про соняшник. І соняшник може зійти як минулого року, так і той, який був посіяний три роки тому назад.
Протягом восьми років може він сходити.
Звичайно, да. І отут от, е, самим кращим гербіцидом все-таки буде Лаудіс.
Така в нього особливість.
Чому? Тому що він дуже добре контролює падалицю любого соняшника. От, ну, а крім того, все-таки це дуже м'який гербіцид, який можна застосовувати, знову ж таки, до, до ве сім, до ве вісім. От, і він не чинить ніякої дії на саму, саму рослину кукурудзи. Да? Його можна застосовувати на ділянках гібридизації, на цукрових кукурудзах.
Ну, до речі, ми ж свої ділянки гібридизації захищаємо саме Лаудісом.
Звичайно, так. От. Тому, е, знову ж таки, я б зважав на такий гербіцид, все-таки як майстер, для таких, е, будемо говорити, не, недорогих схем. Ну і все-таки на Лаудіс також звертав би увагу. Ну і з майбутнього року, здається, буде реєстрація на Мушкет Універсал у нас. От, тому, да, ми в себе його тестували і в регіоні, і на Байер Агроарені.
Ви вже його, до речі, тестували в себе в регіоні?
В принципі, отримали гарні результати. Але що тут потрібно знати? Та? Якщо у нас тільки дводольні бур'яни, да, тоді ми можемо застосовувати мушкет. Якщо у нас змішане забур'янення з злаковими бур'янами, тоді тут уже або майстер, або Лаудіс.
Колеги, дуже цікава та практична порада, що дійсно, якщо у вас виникає бажання застосувати ранньопосходовий недорогий гербіцид, то це може бути або гроділ сто грамів, якщо це, наприклад, знову ж таки будуть дводольні види бур'янів, або падалиця соняшника класична, да, чи Клертфілд. Але якщо це вже соняшник, який інколи господарство не знає, який він там зійшов, тому що в сівозміні є Експрес, можливо, Ейр вже з'явився, то мушкет Універсал тут буде більш пластичніший, більш сильніший, але виключно це тільки дводольна група. До речі, Миколо, скажи стосовно Майстер Павер, як він у вас працює в регіоні?
Ну, Майстер Пауер – це гербіцид, якого в регіоні в минулому році продавалося дуже багато, позаминулого це, мабуть, все-таки е, найбільш е, гербіцид, який продається у нас. Ну, дуже добре його пам'ятають. Вийшов він, здається, в дві тисячі десятому році. Е, зробив свій час фурор, тому що е, а, ну, я вже так поділюся своїм досвідом, коли ми перший раз застосували його в Новомиколаївському районі, один е, із керівників, який взагалі є агрономом, е, заслуженим агрономом України, сказав: Микола, це той гербіцид, який я чекав все своє життя.
Спектр контролю. Однорічні, багаторічні, да?
От.
Супер.
Ну, да, дійсно, тому що він вирішив всі проблеми. Це якраз був попередник соняшник, і там і злакові бур'яни були дводольні.
Угу.
Ну, коли ми приїхали через неділю, це просто щось було неймовірно на той час.
Микола, є, до речі, він тут?
Да, Майстер Пауер є, ми можемо перейти, подивитися.
А ну, дуже цікаво. Е, тому що, ну, насправді, колеги, Майстер Пауер на сьогодні з нашого портфоліо володіє найбільш широким спектром контрольованих бур'янів злакових, дводольних, хрестоцвітих, однорічних, багаторічних. Ну, дійсно, це те рішення, яке в полях буде номер один. От тут він, до речі, був застосований, так?
Ну, це будемо говорити <clears throat> відносно бюджетна схема. Гербіцид ми застосовуємо фазу ве три, ве п'ять. От. Ну і в цей час, як правило, в наших умовах більшість бур'янів вони вже зійшли.
Вже зійшли.
Вже зійшли, да. Ну, такий, будемо говорити, гербіцид практично суцільної дії, який дуже любить кукурузу, її не чіпає.
Угу.
От. Ну, <clears throat> да, можна зайти глянути, наскільки це все ефективно виглядає.
Супер. Ну, в принципі, теж бачимо, що тут е, міжряддя чисті. О, знову ж таки, бачимо, що дводольні злакові бур'яни були забрані, навіть амброзія, її тут теж, до речі, дуже багато.
Да. Ну, це основний наш бур'ян амброзія.
Також вона була забрана.
От.
Чудово.
Да.
Ну, як на мене, в принципі, на сьогоднішній день кукурудза вже вона така, що може сама тінити та конкурувати, але тут немає кого і тінити. Тобто проконтролювали.
Буде створювати свій власний мікроклімат.
Микола, дуже цікаво, от я дивлюся, нижнє листя пошкоджене.
Так.
Розкажи, в чому тут питання, тому що є в нас два типи пошкоджень. Тут я трошки вирву, не, не, не ображайся.
Ні, ні, все нормально.
<laughs> Ось дивися, є ось таке, є ось таке. Поясни, що це в цьому році, що в цьому році завдало такої шкоди?
Щас, ось. Ось. Тут, да, тут ми бачимо пошкодження від двох шкідників.
Навіть три типи пошкоджень.
От на цьому листку, на одному, вони якраз зійшлися, ці два пошкодження. От, можемо бачити перше, таке як, як білий наліт, от, да, штрихуватість така, да, і це пошкодження саме е, цика, цикадою, шестикрапковою цикадою.
Штрихуватість така, да? Угу.
От. І е, бачимо вибілення листа от в центрі жилки, да, це пошкодження павутинним кліщем.
Навіть кліщ у вас був присутній і в кукурудзі.
Да, він, да, він був присутній.
А є павутинка, чітко видно.
Да. Він був присутній, і в цей час, коли ми його помітили, а це був все-таки почат-, початок червня, знову ж таки, тоді, коли піднімалися температури в першій декаді, вони були високі, від тридцяти чотирьох до сорока градусів, ми бачили появу саме павутинного кліща.
Тобто, Миколо, навіть е, на момент, коли вже був застосований Оберон Рапід, по деяких листках чисельність була велика, так? Я так розумію, ось тут була найбільша.
Велика. Я хочу сказати, що, знову ж таки, проблема починається завжди з нижніх листків. І чим раніше ми від-, на неї відреагуємо, тим краще буде для самої культури. Тому що, згадуючи дві тисячі двадцять третій рік, у нас був спалах павутинного кліща, то павутинний кліщ заселяв практично повністю всю рослину.
Тобто піднімався вище качана.
Піднімався він практично на, сам, на, на самий верх, а була якраз посуха, а, нижні листки підгорали, і він піднімався, піднімався до самого верху, ми його знаходили на самих-самих верхніх листках. От, тому, знову ж таки, і в цей час дуже важко з ним боротися, ну, не тому, що важко, да, тому що не у кожного є самохідний оприскувач, а авіацію застосувати, а авіацію застосувати зараз тут, ну, дуже, дуже важко.
Ну, реально чим заїхати, да. Угу.
Ну, дрони можуть просто не літати.
Миколо, а ось що це за шкідник був?
А це, це не кліщ, да, це, це зовсім інший шкідник, і ми бачимо а, пошкодження а, саме кукурудзи а, першим поколінням бавовникової совки.
Це точно не кліщ.
А, і бавовникової совки в цьому році дуже багато. Якщо раніше ми знаходили всередині рослини, ну, одного, одну гусеницю, дві гусениці, то зараз це може три і чотири гусениці навіть бути. Ну, знову ж таки, зараз ці...
Ну да. Видно по верхньому листку також, що вона була.
Да, є. Ну, це, це, да, це на краю тут. І я хочу сказати, що зараз це проблема, але це невелика проблема. Вона буде надалі більшою. Тоді, коли у нас якраз зацвіте кукурузка, от, з'явиться перше покоління бавовникової, друге покоління бавовникової совки. От.
Ну, стосовно рішень по кліщу, ти сказав, що це Оберон Рапід.
Да.
Як ми можемо контролювати бавовникову совку?
Бавовникову совку ми навчилися також вже контролювати, і це той продукт, який ми застосовуємо і на соняшнику, це бел, діюча речовина флубендіамід. І саме в той час, коли у нас з'являється е, волоть, е, ми можемо заходити і контролювати вже цього шкідника. Він гарантовано у нас буде. Чому? Тому що е, у нас, як правило, декілька хвиль е, одного покоління, вони накладаються на інше. От, і сказати, що цвіте кукурудза і немає шкідника, ну такого просто в нас в нашій зоні бути не може.
Микола, дуже цікаво, от Захід і схід, ніби територіально дуже далеко. Як стосовно діабротики у вас? Чи вона у вас в регіоні присутня, чи її немає? Якщо є, то яке рішення?
А, ну, на щастя, в регіоні ми не бачимо цього шкідника поки що, але вже на півночі Дніпропетровської області, на кордоні з Полтавською областю, вже кажуть, кажуть, що є.
Вже є.
Да.
О.
А тут поки що, от саме де ми знаходимося, в цих районах, ми поки що не бачимо.
Тобто тут ми можемо спокійно обійтися белтом.
Тут усе белт і все. Тут ми не говоримо про такий продукт, як Ваєго, який є дуже популярний для контролю саме цього шкідника в західних областях.
Е, скажи, будь ласка, пораду для Дніпропетровської області, бо ти сказав, що вже там осередки є.
Мгм.
Все-таки, як правильно застосувати Ваєго для того, щоб отримати комплексний результат? Тому що ми знаємо, що він може контролювати не тільки діабротику, а й лускокрилих. Як все-таки правильно заїхати в посіви, щоб і того, і іншого шкідника забрати?
Ну, якщо, не дай Бог, він у нас з'явиться, цей шкідник, да, то ми заходимо точнісінько так, як і з белтом, і працюємо а, по появі волоті е, і Ваєго. А, ну, саме Ваєго, будемо говорити, він е, є тим контролером, який допомагає знищувати діабротику. Ну, а разом з тим у нього є і дія на лускокрилих, причому дуже потужна. От.
Тобто белту він не буде уступати.
Ну, по тим дослідам, які ми бачимо на інших культурах, ну, мається на увазі, ми на ріпаку застосовуємо Ваєго, то Ваєго дуже добре себе показує по лускокрилих, дуже, дуже добре.
Прекрасно. Угу.
От. Причому навіть на знижених нормах, ті, які зареєстровані для таких культур, як капуста, там біля ста грамів, навіть вісімдесят грамів на, на ріпаку працюють добре.
Угу.
Ну, якщо ми будемо працювати двісті грамів, то тут взагалі буде ідеальна ситуація. Єдине, єдине, чого не можна робити з Ваєго, це працювати по соняшнику по цвітінню.
Миколо, да. По цвітінню не можна. А скажи, будь ласка, для тих господарств, які все-таки десь є проблемне питання води, і вони пішли в малооб'ємні оприскування, я маю на увазі шістдесят, вісімдесят до ста літрів.
Все. Мгм.
Чи не втратить ефективність інсектицид при такому виливі?
А, ну, все-таки я вважаю, що для такої культури, як кукуруза, вилив води повинен бути все-таки в межах там ста п'ятдесяти — двохсот літрів, тому, тому що нам потрібно дістати все-таки до, да, до, до нижнього яруса, ну не саме до нижнього яруса, а дістати до початка, і щоб ми потрап-, щоб сама діюча речовина продукту потрапила на шовк початку.
Листостеблова маса велика, так? Нижче початку, як мінімум, да?
Так, звичайно. І нижче початку, і на сам шовк, тому що по цьому шовку якраз і заходить гусениця всередину початку. А крім того, і діабротика, і гусениця бавовникової совки, вони пошкоджують саме це пил-, пилкові трубки, да, і ми маємо недозапил не за-, не запил початку.
Все-таки з твоїх прогнозів, з твоїх спостережень в цьому році для наших аграріїв, особливо на Сході, чи слід очікувати велику чисельність лускокрилих? Я маю на увазі бавовникова совка і стебловий метелик. Чи все-таки можна, ну, скажімо так, зекономити на агроприйомі знесення інсектицидів?
А я не можу сказати чітко вам по стебловому метелику. А, у нас його не дуже багато. А що стосується бавовникової совки, то я думаю, що ми можемо очікувати, е, спалах цього шкідника, тому що з кожним роком і, е, це, цього шкідника становиться все більше і більш-, більше.
Угу.
А але те, що ми бачимо по першому поколінню, яке вже от, е, пошкоджувало кукурузу, то дуже багато, дуже багато особин.
Ну, якщо перше покоління було, то відповідно ми, нам слід і очікувати.
Да, да, да. І перше покоління не було малочисельним.
Е, отож, шановні аграрії, хочу звернути вашу увагу, що на сьогодні досить актуальним є питання: зайдіть в поля, обстежте посіви. Якщо у вас є дирчастість така е, на листі, ту, що ми зобразили, да, то ми повинні розуміти, що вже заселення як мінімум першого покоління бавовникової совки були. Тому візьміть на озброєння пораду Миколи Миколайовича, це саме застосування від ста грамів і вище, в залежності від того, який період захисту ви хочете отримати на полі, белту. І все-таки Микола рекомендує як мінімум сто п'ятдесят літрів на гектар має бути вилив робочого розчину. Микола, скажи ще таке питання, воно кожного року, я думаю, задається не тільки на Сході, по всій території нашої держави, тому що кукурудза і цинк, да, це як е, каша і масло. От, кукурудза полюбляє цинк, там, де особливо інтенсивна технологія, і поряд з тим хочеться зекономити. Чи можна наші все-таки страхові гербіциди, такі як Майстер Павер, такі як Лаудіс, змішувати з цинком, якщо виникає така потреба? Чи все-таки давати роздільно? Зі твоїх спостережень.
Е, ну, перше, я б не робив таких сумішів з нашими гербіцидами. І, ну, по практиці, то, що я бачу, е, краще вносити цинк або в інкрустацію, або з посівом, е, саме з рідкими добривами. Ну, зараз доволі багато різних комбінацій є, і саме в наших умовах це є, будемо говорити, дуже, дуже, дуже дієвим способом. Ну, ми ще, мабуть, е, от на круглому столі взимку цю ситуацію обговорювали, да, неста-, нестача вологи, які добрива потрібно застосовувати, і говорили саме про рідкі добрива, які якраз і вирішують питання доступності поживних речовин на первинному етапі розвитку кукурудзи.
Обговоримо обов'язково, так. Микола, дуже дякую тобі за слушні поради. Шановні аграрії, отож, якщо у вас залишилися запитання, ви їх задавайте, ми їх надамо на них відповідь. А ми вам дякуємо за увагу.
До зустрічі в полях.